Угу. Все. Все в порядку, тепер бачу, що коїться. Отже, в нас сьогодні багато новин з вами, тому що ЄС знаходиться у ступорі і що відбувається після госпіталізації Урсули фон дер Ляєн. Далі в нас іде новина, чому обмеження соціалки не відправить українців додому, та ще українцям дозволили у ЄС їздити додому в Україну, але є один нюанс, як завжди. І е, в Німеччині стоїть, ставиться питання, скажімо так, ребром, тому що пенсії чи Україна, і е, від Олафа Шольца пролунала гучна заява, яка сколихнула усю Німеччину. Тож, якщо в нас все добре йде, я дуже на це надіюся, давайте починати до наших новин. Значить, Європейський Союз сьогодні нагадує велетенський корабель, який завжди потребує капітана. І коли капітан Урсула фон дер Ляєн злягає із серйозною хворобою, весь корабель починає ризикувати потрапити у шторм. Тож давайте розбиратися, що до чого. Урсула фон дер Ляєн відома своєю жорсткою централізацією. Вона не просто виконує роль менеджера, вона буквально тримала за руки усі ключові процеси у Європі. І ось тепер, коли виникла пауза у її керівництві через важку пневмонію, ЄС відчуває функціональний ступор. Навіть ті питання, які вже були запущені в роботу, тепер ризикують залишитися в повітрі. Ось так. Українська громада й уряд багато очікували чого від ЄС у найближчі місяці. Це санкції, підтримка енергетичні, підтримка енергетичні рішення. Усе це, ми сподіваємося, мало проходити під пильним оком Урсули. А тепер цей потяг, схоже, пригальмував. Ось так. І хоча її тимчасові процеси, але їх динаміка точно змінюється. Ось так. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. От. І е, що буде ж, якщо? Ну, в повітрі лунає це питання. І от у найгіршому сценарії, якщо Урсула не зможе повернутися до роботи найближчим часом, ЄС може зіткнутися із хаосом. Формально в таких випадках діють алгоритми, але враховуючи політичну нестабільність і суперечки всередині Союзу, це не гарантує стабільність. Ось так. І це, я хочу вам сказати, дуже серйозний прецедент. Якщо крісло голови Єврокомісії тимчасово стане вакантним, конфлікти всередині ЄС можуть загостритися. І от е, таке питання є, чи Є привід для оптимізму. І от схоже, що Урсула вже вдома після госпіталізації, і це добра, звісно, новина. Але не варто забувати, що важка пневмонія у її віці потребує тривалого відновлення. Ось так. Всі сподіваються, що вона повернеться до роботи до вирішальних моментів для Є С і для України, звісно. Тож, як висновок, я вам хочу сказати, що Урсула фон дер Ляєн потрібна не лише Євросоюзу, а й Україні. Тож, швидкого одужання, пані Урсула, Є С – це корабель, який може довго дрейфувати без капітана, але він все одно потрібен. І бажано, щоб Урсула фон дер Ляєн, звісно, повернулася не задовго після <laughs> інаугурації Трампа, тому що це е, дійсно потрібно. От, я навіть вам забув вивести цю новину. Ось так ось вона виглядала. І е, Є С, до речі, приховала цю новину, приховує і так тишком-нишком, і в інформаційному просторі її нема. От, скажіть мені, будь ласка, коли ви почули про цю новину, і е, що ви думаєте, які наслідки будуть мати ось така відсутність? Ось так. А ми переходимо із вами до нової новини. От, це про те, що чому обмеження соціалки не відправить українців додому. Я хочу знайти правильну картиночку. Так, це вона чи не вона? Хочу перевірити і підемо з вами, з вами далі. От, так, це правильний скрін, котрий я вам е, з Укрінформу знайшов. І от е, знову хтось вирішив, що якщо українців лишити без допомоги, то вони миттю куплять квитки на рейс Берлін-Київ. Тож, ну, і в мене є спойлер, <laughs> і ви це розумієте, що це все не так. От, і е, один економіст Андрій Гайдуцький розклав усе по поличках. Тож, давайте подивимося, е, чому ця теорія не буде працювати. Тож, перейдемо, так мовити, е, до реальності фінансів. Тобто не соцвиплатами українці живуть єдиними. Тож, українці за кордоном – це не просто люди, які сидять на дотаціях. У кожній родині є той, хто працює і витягує, звісно, інших. А ще є доходи з України. Від здачі, наприклад, квартир в оренду, до переказів від чоловіків і родичів жінкам, котрі тут знаходяться без чоловіків. От. І за місяць на банківських картках, ну, на банківських картках українців мігрує майже мільярд доларів. А витрати до війни це було три з половиною мільярда доларів на рік, а зараз близько десяти мільярдів доларів на рік. Словом, ну, як то кажуть, гроші є. І це не лише подачки від держави. От. І е, що я хочу ще сказати, що українці, якщо е, якась е, ситуація в якійсь країні стає токсичною, то ми, українці, можемо і переїхати. От, е, то, ну, а токсичною, коли вона стає? Через політиків, які розривають там е, національний вогонь, е, розпалюють. Українці просто збирають речі і їдуть далі. От. Наприклад, щотижня до Литви прибувають сто нових біженців, і Норвегія теж активно приймає новоприбулих. Наші це чемпіони, я вам хочу сказати, з адаптації, і знайдуть, звісно, де краще, і туди переїдуть. Але і правда, ні те, ні те діти краще там, де нас нема, звісно. От. І до чого ж це я все розповідаю? Що навіть якщо частина політиків каже, досить годувати українців, є країни, які бачать у нас, в українцях, майбутніх платників податків, але або як я, наприклад, моя дружина та половина вже моєї сім'ї тут, котрі є платниками податків у Німеччині. І безробітний сьогодні робітник – це робітник завтра. Так? Тож українці, тож українці витрачають, платять П Д В і створюють економічний рух у будь-якій державі. От, і е, ми з вами про це вже розмовляли, що навіть Бюргергельд е, ось в Німеччині, або там е, допомога, яку виплачують в Польщі чи Норвегії, це ж ви зрозумієте, економіка працює так, що це пряма дотація, це прямий влив коштів в економіку, який розкручує цю спіраль. Тому що ви розумієте, якщо жінка, котра з дітьми, вона отримує Бюргергельд, то де ці гроші в кінці кінців залишаються? Ці гроші залишаються у е, фермітера, тобто той, хто здає в оренду е, цю квартиру. І, звісно, в супермаркеті залишаються ось ці гроші і там речі. Тобто це і, і заробляють, звісно, з цього німці, ті, хто роблять бізнес вже тут. Тому це пряма інвестиція в економіку і не потрібно цього стидатися. От. І щодо повернення додому, поки що це, думаю, лише чверть біженців, і ця цифра продовжує падати. Європа стала новим домом для мільярдів. І неважливо, як зміняться ці виплати, як на мене. Що думаєте ви стосовно цього, напишіть мені в коментарях. От. Тому що наші люди знайдуть спосіб е, вижити і продовжити життя навіть за кордоном, навіть у Гренландії, можливо.
Ось така в мене новина. І е, далі е, хочу з вами побалакати. Зараз я вам виведу цю новину в «Європейській правді». Я це підчеркнув для себе. От, тому що е, відпустка в Україну можна чи ні. Звучить це все так. От, тож, давайте розвінчаємо міфи про те, чи можна їздити в Україну е, біженцям за кордоном. От, якщо ви маєте статус тимчасового захисту Є С, вам не заборонять мотатися додому. Так навіть на борщ до мами можна їздити. І е, ні, жодна країна Є С не має права через вас, ну, через це вас забанити і скасувати ваш статус. Ось так. Це чітко і по суті е, роз'яснили в Єврокомісії. В Європейській комісії пояснили, що коротка поїздка в Україну – це не добровільне повернення. Іншими словами, якщо з'їздити на пару тижнів і повернутися до Є С, ваш статус тимчасового захисту залишається при вас, як і всі пов'язані з ним правами. Ось так. Жодного анулювання посвідки чи соцвиплат через ваші канікули бути не може. От. Але я вам хочу нагадати такий момент, що ви повинні, якщо ви знаходитесь в Німеччині, то ви повинні е, про це сповістити у Джоб-центр. Тому що якщо ви не сповістите про це, а тишком-нишком поїдете, то це вже буде дійсно порушення. Ось так. От. І от скільки можна бути в Україні? От, конкретних лімітів Є С не ставить, але в Німеччині, наприклад, Джоб-центр ставить е, скільки? двадцять чотири дні на рік можна пробути сумарно. От, е, от. І у директиві про тимчасовий захист, яка діє про, по всьому Є С, не вказано, скільки часу ви можете провести поза країною, де отримали прихисток. От. Тобто кожен випадок – це окрема історія. Але загалом міні-відпустки ніхто не забороняє. Ось така ось історія у нас є. І ось це ще не все, бо м, соцвиплати продовжують нараховувати, навіть якщо ви тимчасово в Україні. Це означає, що ваша подорож не вплине на підтримку, яку ви отримаєте Є С. Але також, от бачите, «Європейська правда» пише одне, а по факту ми з вами знаємо інше, що в Польщі, наприклад, коли ви виїжджаєте до України, то на цей строк вони припиняють виплати допомоги, тому що вони можуть контролювати кордон. От, Європейський Союз, наприклад, Німеччина не може контролювати цей кордон, і ось цей електронний, електронна база, ось ця зовнішніх кордонів Є С. Вона повинна була, пам'ятаєте, ще у вересні запрацювати, вона досі не запрацювала, і тому поки що контролю за цим немає, але перевірки, я думаю, якісь є. І е, ви знаєте, в Німеччині, наприклад, і в європейських странах вони довго заряджають, але швидко потім їдуть. Тому моя вам рекомендація робити все ось в цьому правовому полі. От. І як висновок можна сказати так: якщо ви планували з'їздити додому, але боїтесь втратити статус чи виплати, то не хвилюйтеся. Головне не забути повернутися до Є С до закінчення терміну вашого тимчасового захисту. А тепер панікувати, а тепер пакувати можете валізи свої і вперед за домашніми пиріжками. Але я, чесно кажучи, в Україну вам не раджу їхати. Ось так. Ось така у нас новина від Європейської правди. Не знаю, чи це заказуха якась, от, щоб люди їхали. Е, і ви ж розумієте, що е, директива Є С це одне, а, наприклад, Бюргергельд це інше. І е, директива Є С для внутрішнього, для виплати внутрішньої підтримки через Джобцентр чи Соціаламт це дві зовсім різні речі. Тому я б на вашому місці не ризикував. Але я знаю багато людей, хто їздить, і теж їздять, і все нормально відбувається із цим. Тому напишіть мені, будь ласка, чи за період війни ви їздили до України, чи ні. Буде цікаво мені узнати про це. А ми переходимо із вами до нашої останньої новини, такої, що я аж стрім почав, бо потрібно його було зробити. І от е, Олаф Шольц шокував своєю заявою, і він сказав, що допомога Україні не буде здійснюватися за рахунок німців. Ось так. Канцлер Німеччини Олаф не буде фінансувати підтримку України за рахунок власних громадян. Тобто ні пенсії, ні залізниця, ні дороги не стануть жертвами українських запитів. Ось так. Давайте розберемося, що це означає для нас. От. І, ну, а це ж, звісно, ви розумієте, що е, світофорна коаліція розвалилася, але бюджетний цирк у нас досі є. От. І ось цей скандал із бюджетом у Німеччині – це не е, просто політична суперечка, це реальний колапс. Саме через фінансові дискусії розвалилася е, світофорна коаліція Шольца, ви це знаєте. А тепер за крок до позачергових виборів у лютому канцлер намагається тримати ось цей баланс допомоги Україні. Але не наступити, скажімо так, на больові точки німців. От. І що ж пропонує Шольц? Шольц чітко сказав, нові гроші потрібні, але не з кишені пенсіонерів чи бюджетних місць. Його ідея – знайти додаткові джерела фінансування, цікаво де. От, що це за джерела? От, можливо, мова йде про збільшення податків для корпорацій, от, додаткові кредити або спеціальні фонди. Але конкретики поки що бракує, інформації про це нема. Тобто є, <laughs> як Трамп зараз у нас зарядив ось ці рекламні заяви, тож отак заявив, зарядив Шольц про ось це фінансування української допомоги не за рахунок німців, а за чий це рахунок тоді він не уточняє. Ось так. І це для нас, звісно, українців, це тривожний дзвіночок, тому що якщо Німеччина не знайде додаткових джерел, ось цих невідомих, то поставки зброї і підтримка можуть опинитися під питанням. Шольц прагне балансувати, але це балансування – гра, як на мене, з вогнем. От, тому що на карту поставлена не лише допомога Україні, а й політична стабільність самого канцлера. От, і як висновок, що ж буде далі, я вам хочу сказати, що Німеччина готується до виборів, бюджет тріщить по швах, а канцлер намагається врятувати все і одразу. От, якщо до лютого Шольц не покаже чіткий план, підтримки України може стати зручним козирем для політичних опонентів. От так. Але поки що головний меседж нам зрозумілий. Німеччина не буде жертвувати своїм добробутом, щоб підтримувати нас. Тому питання фінансування – це не лише виклик для Берліна, а й тест на міцність для України. Ось така в нас новина. От, дуже цікаво мені, що ви думаєте стосовно цього. І е, зараз хочу вам нагадати, що в мене є шикарніший телеграм, на котрий потрібно підписуватись, якщо ви не підписалися, ось прямо сюди. Можете відсканувати або просто Антон без води ввести в телеграмі, тому що там всі ці новини, вони, я їх публікую раніше і отримую від вас фідбек, і, скажімо так, там більш жвавіше в нас спілкування йде, тому рекомендую вам підписатися сюди, сюди, ось так. Підписатися на Телеграм, ось так.
І, звісно ж, поставити лайк цьому відео, якщо ви не поставили, і підписатися на сам YouTube канал. І от сьогоднішній день нам показав, що ситуація в ЄС і Німеччині залишається дуже напруженою. Політична криза в Берліні загрожує сповільнити важливі рішення для України, а госпіталізація Урсули фон дер Ляєн ставить під удар стабільність Євросоюзу. Однак, звісно, є і добрі новини. Українці з тимчасовим захистом можуть їздити додому без страху втратити свій статус. І це підтвердили, до речі, в Єврокомісії. Тобто ми бачили цю новину. І от головне нам із вами тримати руку на пульсі. Європа переживає складні часи, але підтримка України залишається ключовим питанням для багатьох країн. Тому ми із вами продовжуємо стежити за ситуацією і тримати вас у курсі. От так. Тож, не забувайте, ми разом із вами у цьому інформаційному марафоні. Ось так. Тож, до зустрічі в наступному випуску. І якщо ви досі не підписані, от прямо от зараз просто візьміть і натисніть. А ми побачимося з вами у наступному випуску. Ось так. Давайте.